Зимове ортопедичне взуття від турецького бренду Minimen. Дуже така яскрава моделька, дуже якісна. <clears throat> Колір дуже такий яскравий, гарненький. Комбі... Комбінація шкіри та високотехнологічної мембрани, що дуже гарно захищає ніжку вашої дитини від вологості, від снігу, від... не пропускає вона. А моделька предназначена до мінус тридцяти, що дуже тепла, комфортна, сухі ніжки вашої дитини будуть. Водонепроникна шкіра. Це нубук такий. А, ліпучки дуже гарно фіксують ніжку. Всередині цигеєчка по бокам така темненька, вона може поганенько видно. Але дуже тепла, дуже м'ягенька. Ортопедична устілка з супінатором. А стілечка йде в нас на шерсті такому білому. Всередині цигеєчка по бокам чорненька така, а сама устілка йде на шерсті, що теж дуже теплий. Так. Носочок у нас захищений. Такий. Заднік у нас іде ортопедичний твердий, теж дуже якісний, що ніжка не гуляє по взуттю, що вона гарно фіксується. Підошва у нас ребриста з термопласту, двойна вона, що ніжкам дуже тепло, захищене, не промокає отак. Що я можу ще сказати? Ну, дуже гарно, мені подобається ця моделька, дуже тепла вона, дуже яскрава, Minimen.